Всім привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І в сьогоднішньому випуску, хочу зробити такий класичний ролик. Як ви бачите, я знімаю сьогодні не в своїй студії, тому не буду показувати вам консолі. А сьогодні хочу поговорити про консоль Sega Mega Drive і про дуже цікаву серію ігр, верніше про першу частину цієї серії, яка дуже знаменита, дуже популярна, і вона стала одною з візитівних ігор цієї консолі. Це гра Streets of Rage. Сьогодні хочу поговорити не про дуже популярну четверту, яка сучасна, не про третю, яка вважалася самою, приємною графічно, не про другу, яка вважалася самою легкою, а хочу поговорити саме про першу частину Streets of Rage, про перший beat 'em up, як воно вийшло, і тому що це справжня класика, і з неї пішли та сама цікава серія цих beat 'em up ів. Гра Streets of Rage була випущена, в принципі, видана, і одним із головних розробників цієї гри була сама Sega, сама компанія Sega. Гра виходила пізніше на багато різних платформ, але спочатку ця гра розроблялася саме для Sega Mega Drive. Ця гра була випущена в 1991 році, і ця гра — це такий класичний beat 'em up того часу. Ну, це гра така основана на бойовиках про бойові мистецтва, на бойовиках про поліцію, про боротьбу поліції проти банд в якихось великих містах Америки. Ця гра саме про те. І тому ця гра нас дає нам можливість поринути в ту епоху, згадати наше дитинство, коли ми вперше на відеомагнітофонах побачили бойовики з Джекі Чаном, там, з Брюсом Лі, ну не знаю, ні, якісь американські бойовики з якимись американськими акторами, тим же Ван Дамом і таким іншим. І це дійсно ця гра, вона пропитана саме тією епохою і саме, повністю передає атмосферу того часу. В грі Streets of Rage ви можете обрати одного з трьох персонажів. Вони були колись полісменами, а зараз вони вирішили виступити проти бандитського синдикату, який захопив майже всю владу у місті і просто не давав нормальним мешканцям спокійно жити. І поліція не могла з ним справитись, і тому наші троє друзів-героїв вирішили проти нього протидіяти. Одного з цих борців звуть Аксель Стоун, іншу звуть Блейз Філдінг, і ще у них був Адам Гантер. Ви можете обрати любого, або Акселя, або Адама, або Блейз. Ці персонажі взнаються, і потім в різних іграх серії вони взнавалися. Блейз взагалі і Аксель переходили в нові серії далі і далі. І я частіше за все грав Акселем, але прикольно було пограти і за всіх різних персонажів. Цікаво, що в цій грі можна грати як одному, так і вдвох. І це дуже приємно в beat 'em up і, тому що ви можете сісти за консольку з другом Взяти геймпади і поринути у пригоди, у битви проти бандитів у 90-х роках у великих містах. В грі є декілька рівнів, і в основному це вулиці того самого міста, де вас зустрічають прям безліч тих бандитів, які заполонили ці вулиці вночі і ввечері. В цілому гра проходить вночі, і вам доводиться битися. У кожного з персонажів є своя серія атак, і вони її проводять на ворогах. Також, якщо вам дуже скрутно, ви можете визвати підмогу. Підмога визивається, це приїжджає автомобіль з поліцейським, і він розстрілює ворогів, які знаходяться на екрані, які намагаються вас вбити. Таку допомогу можна викликати один раз. Ну, якщо вам ще пощастить, ви можете підібрати ще, ну, фігурку такої машинки у вигляді поверапа, і це ви зможете ще раз викликати свого супротивника. Верніше, таку допомогу, щоб перемогти свого супротивника. Якщо ви втрачаєте життя і бачите, що у вас мало залишилось здоров'я, треба натискати кнопку, тому що коли ви втратите життя і у вас з'явиться нове життя, у вас також відновиться і можливість викликати ту саму допомогу. Частіше за все, ми ту допомогу доносили до боса, щоб знести з нього якусь частину життя і його здоров'я, і його легше було добити. У персонажів у ваших є стрічка здоров'я і 3 життя спочатку дається, за кількість набраних очок життя вам додаються ще. Ну і також вони швидко втрачаються, якщо ви там не можете розібратися з якимись бандитами. Бандити всі намальовані дуже колоритно, всі злочинці виглядають, знаєте, в епоху того стилю, є якісь панки, рокери, якісь з різним озброєним люди. До речі, що цікаво в цьому бітемапі, що ви також можете підбирати різні речі, які випадають з ваших ворогів. Це може бути і якийсь кінжал, ножик, може бути пляшка розбита, може бути палка або шматок труби, якими ви можете битися проти своїх ворогів, використовуючи ці палки. В першій частині цього бітемапу у ворогів ще немає стрічки здоров'я, тому ви їх б'єте інтуїтивно, щоб вони вмирали. Але в подальших серіях цієї гри, в подальших частинах вже появиться стрічка життя і у ваших ворогів. Але стрічка життя є у босів, проти яких треба буде битися. Проходячи всі рівні, ми доходимо до ліфта, який веде нас на останній етаж хмарочосу, на останній поверх хмарочосу. І по цьому поверху нам треба буде пройти в кабінет саме голови того синдикату, того самого головного злочинця, якого треба буде перемогти. Цікаво, що поки ви ще їдете в ліфті, ліфт знаходиться на вулиці, і він не в самому будинку, а якби з боку будинку, і Ну, ви на ньому підіймаєтесь і б'єтеся проти супротивників, які вискакують з різних поверхів, то поки ви їдете на ліфті, ви ще можете визвати подмогу того самого полісмена на автомобілі, який розстріляє ваших ворогів. Але коли ви заходите вже на останній поверх, ну, можна сказати, на останній рівень цієї гри, то там уже ви поліцейського визвати не можете, тому що ви знаходитесь не на вулиці, а у приміщенні, і туди вже просто не достане той самий полісмен. І на останньому рівні нас чекає справжнє пекло, тому що треба буде перемогти всіх босів, які вам зустрічалися до цього по цій грі. І це доволі важко. В принципі, в більшій частині боси, ви до них звикаєте, до їх тактики, але є боси дві дівчини, ну такий бос в вигляді двох дівчин, які просто невловимі, їх дуже важко бити. І поки ви проходите гру на перших рівнях, а коли ви їх зустрічаєте на останньому рівні, вже перед самим босом, з ними, ну, також дуже важко впоратись. Не із-за того, що вони, може, супер круто б'ють, вони б'ють, як і всі інші боси, але вони дуже швидкі і в них дуже важко влучити. Тому, якщо ви вже впорались і розібралися із цими дівчатами, ви заходите в кабінет до боса, який озброєний вогнепальною зброєю, і вам треба буде перемогти його. І вже тоді, коли ви переможете боса, ви врятуєте місто від такого злочинного синдикату і станете улюбленцями цього міста і справжніми героями. В цілому, бачите сюжет, як у справжньому бойовику 90-х або навіть 80-х років, і дійсно гра вийшла непогана, з такою приємною атмосферою. Що мені сподобалось в грі, це дуже непогана графіка, як для Sega Mega Drive, не дуже пізніх, а більш таких, ну, це такі середні вже ігри, можливо, навіть можна назвати її ранньою грою. Звісно, в послідуючих частинах графіка ще краща, але тут графіка доволі приємна. А також саундтрек, який запам'ятовується на роки, тому що навіть зараз, якщо включать саундтрек саме зі Street of Rage 2, ну, він взнаваємий, він дуже взнаваємий, тому що це дуже приємна мелодія. І те місто, те нічне місто, яке ми бачимо на заставці цієї гри, це також ну, те, що запам'яталося на роки. І коли ми бачимо навіть якийсь скріншот або картинку з тим містом, ми взнаємо, що це то саме місто з першої Street of Rage, ну, з тої самої гри, яка була у нас в дитинстві. На цьому буду ролик цей закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую всім за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під цим відео, і, звісно, за ваші пальці догори. А також буду вдячний за підписочку на канал, хто ще не підписався. Ну а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!